Дорогі брати і сестри, коли я, коли я починав своє служіння, одна із перших вечер, які я проводив, прийшов один товариш нашої церкви, він сам не був членом церкви, але він прийшов у громаду, і деякі члени церкви, знаєте, вони дуже люблять вмовляти гостей прийняти вечерю, хоча це неправильно. Все так, все ж таки вечеря – це для тих, хто вже заключив заповіт з Господом, і треба його обновити, тому що ми всі недосконалі. І... Але до вечері треба готуватися до цього оновлення заповіту з Господом. І цей товариш, він не був членом церкви, але в нього були такі поняття, коли його, його почали члени церкви вмовляти прийняти вечерю, він каже: я сьогодні не готовий, тому що перед вечерею треба поститися. Я повинен там довго не їсти. І, знаєте, він тоді таку фразу сказав, тому що це треба вистрадати і заслужити. От, от розумієте, от є, є в людини таке розуміння, що треба заслужити смерть Ісуса Христа за твої гріхи. Ми ніколи не зможемо це заслужити, і тим більше своїми стражданнями ми ніколи не доб'ємося права прийняти вечерю. Але Біблія говорить про те, що є люди, які, апостол Павло пише, що таку фразу «їсти і пити негідно». Тобто це він пише якраз про, про вечерю, про те, що можна їсти символ крові тіла Ісуса Христа і пити символ крові Ісуса Христа негідно. Що це таке? Ми про це сьогодні трошки поговоримо. Щоб приймати вечерю гідно, треба підготуватися. А в чому ця підготовка? Е, дивіться, брати і сестри, це буде найголовніша думка, що сьогодні буде, і е, вона буде одна, зрозуміла і проста, ми, але ми до неї дійдемо. Як підготуватися до вечері, щоб прийняти її гідно? Знаєте, є, е, є дуже відомий вислів Ісуса Христа, який всі знають: не судіть і не будете судимі. Але, знаєте, ми, адвентисти, ми часто кажемо, для того, щоб скласти цілісну картину про будь-що в Біблії, треба прочитати всі тексти, які в Біблії. Знаєте, в Біблії, до речі, є тексти, які говорять про те, що треба судити. В Новому Заповіті, в тому числі. Ми не будемо читати їх всі, але ми будемо читати саме із першого послання Коринтян. Але перед тим, як його прочитати про те, коли треба судити, давайте подумаємо і про те, чому Ісус сказав, не треба судити. Знаєте, коли я думаю про це, є одна цікава річ, яку я Якось взнав в своєму житті, коли я вивчав питання смертної кари. Знаєте, більшість розвинених країн, в них немає смертної кари. Але є, є такі, що практикують. І одна із країн, яка практикує смертну кару, саме з розвинених, це Сполучені Штати Америки. І знаєте, що цікаво і страшно? От, наприклад, з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік було випущено з камер смертників сто п'ятдесят шість людей із зняттям обвинувачень. Тобто, що значить випущені з камери смертників? Справа в тому, що людина, яку засуджують на смерть, її не страчують відразу, а вона може сидіти місяці і роки і читати. От в дві тисячі п'ятнадцятому році відпустили жінку, яка двадцять два роки сиділа в камері смертників. Тобто двадцять два роки сиділа, чекала смертного вироку, поки її стратять, вже засуджена була на смерть. І тут виявляється, що вона невинна, її відпускають. Е, багато в чому це пов'язано з тим, що е, у вісімдесятих роках е, один вчений генетик е, зробив відкриття, що хоча більша, ну що таке Д Н К, ви ж всі, я думаю, знаєте, в школі вчилися. Цей генетик зробив відкриття, що хоча більша частина Д Н К всіх людей однакова, є в Д Н К такі частини в коді, які в кожної людини унікальні, як відбитки пальців. Тому називається цей метод генетична дактилоскопія. Ну, тобто, знаєте, як у людини є відбитки пальців, але е, відбитки пальців на, на місці злочину їх не завжди можна отримати. Тим більше злочинці знають про відбитки пальців. А от генетичний матеріал, знаєте, там достатньо там краплі крові або волосини людини. І Д Н К-експертиза, вона виявляє, кому належить цей генетичний матеріал. І от коли в вісімдесятих роках було зроблено це відкриття, його одразу майже почали використовувати криміналісти, і саме завдяки генетичним аналізам було виправдано багато засуджених людей. І особливо в Сполучених Штатах, в тому числі, було виправдано людей, які були навіть засуджені на смертну кару. Уявіть собі, людина, яка не скоїла злочин, але її суд Засуджує, і не просто засуджує, а засуджує на страту. Уявіть собі, ця жінка, яка двадцять два роки сиділа і чекала, поки її стратять, і... а вона була невинна. І ми говоримо, брати і сестри, про американські суди. Розумієте? Як ви гадаєте, ну, там дурні люди сидять? Тобто, розумієте, ну, як ви гадаєте, це дуже просто засудити людину на смерть в Сполучених Штатах Америки? Це, розумієте, люди, дивіться, ну, почнемо з того, що тільки за найтяжчі злочини засуджують. Там вбивство, причому там вбивство непросте повинно бути, там отягчаючі обстоятельства, як кажуть. І от людей за такі злочини, за, за найбільші звірства можуть засудити до смертної кари. І от уявіть собі, що ну, перед тим, щоб людину засудити, е, працюють слідчі. Скоріше всього, не один. Вони збирають докази. Ці слідчі дії можуть тривати місяцями, а то й роками. Потім відбувається суд. Там працюють адвокати, там працюють прокурори, судді присяжні вивчають всі докази. Людей, прокурорів, адвокатів і слідчих, вони не один рік навчаються. Розумієте, щоб навчитися оцінювати докази, е, е, допитувати людей, аналізувати. Люди ж вчаться на це, ви розумієте? І от після років навчання, після е, років слідчих дій судів, після апеляцій, уявляєте, стільки помилок. Більше, ніж сто п'ятдесят людей. Це дуже велика цифра. Навіть як відсоток від смертних кар, це дуже великий відсоток, тому що ну, десь в такі найінтенсивніші часи десь дві тисячі людей в рік були страчені. А, ні, зараз у світі кожен рік десь дві тисячі людей страчують офіційно, законно. Тобто не просто вбивають, а саме в усьому світі, де в усіх країнах, де є смертна кара, десь дві тисячі людей в рік страчують. І от уявіть собі, якщо в Сполучених Штатах скільки помилок, то уявіть собі, от в країнах, які взагалі зараз е, люди задаються питанням, а до того, як було то відкрите е, генетичне дослідження, скільки людей невинних було засуджено і страчено.
Скільки, скільки в тих країнах, де смертна кара, ну розумієте, вбити людину справа не хитра, а от е, поцікавтеся в лабораторії, якщо вам якісь генетичні аналізи здати, скільки це буде навіть коштувати, якщо ви захочете просто щось, щось дізнатися про себе. Е, і скільки вартує е, обладнання. Тобто, розумієте, вбити людину набагато легше, ніж генетичне дослідження просто. І от багато країн, в яких смертна кара є, а от таких експертиз там взагалі не проводиться. Тобто ви уявляєте собі картину? І знову ж, дивіться, я просто про що вам хочу сказати. Якщо, от я собі задаю питання, якщо американські суди, люди, які навчалися, люди, які професійно цим займаються, роблять такі помилки, то тоді в мене питання, наскільки я можу довіряти своєму судженню про інших людей? Тобто, розумієте, от я, я от просто там щось побачив, щось почув, і я роблю якісь висновки. Я не слідчий, я не прокурор, я не адвокат, я не навчався на те, щоб досліджувати, оцінювати, робити висновки професійно в цьому. Просто от я людина, і я от у мене про, про, про других людей якась своя думка. Наскільки їй можна довіряти? Якщо американські суди роблять такі помилки, то наскільки тоді ймовірність того, що я помиляюсь, коли щось думаю про якусь людину? Дуже велика ймовірність. І тому Ісус каже, не судіть. А от перше послання до Коринтян, давайте відкриємо одинадцятий розділ, і там є підрозділ про вечерю Господню, і тут дивіться, що тут говориться. двадцять восьмий текст. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено із світом. Тобто, дивіться, що говорить тридцять перший текст? Що потрібно робити людині, щоб Бог нас не судив?
Так, так. Коли Ісус каже, не судіть і не судіть будьте, Він каже про те, що ми не повинні судити інших людей. Але Біблія, з іншого боку, каже, що ми повинні що? Себе судити. І тут, знаєте, це зовсім, зовсім така цікава практика, тому що ви ж розумієте, що ніде в світі не довірять нікому, ніякій людині саму себе судити. Е, я думаю, ви всі знаєте і розумієте, що якщо скоїться якийсь злочин, то родичу людини, яка постраждала, або її другу, ніколи не дозволять судити підозрюваного, правда? Чому? Тому що, ну, не буде він об'єктивним, так? І, відповідно, ніколи не дозволять судити тому родичам тих, хто підозрюваний, тих, хто звинувачений. Їх родичам, їх близьким, їм не довірять судовий процес чи слідчі дії, правда? Чому? Тому що, знаєте, ми люди. Я багато разів у своєму житті бачив, коли, е, коли не тільки, знаєте, е, коли не те, що там про рідних і близьких людей, а от просто, знаєте, людей, прибічників якогось навіть політика, свого кандидата в президенти, його питають: слухай, от як ти вважаєш, от, е, зраджувати дружині це добре чи погано? Він каже, це дуже погано, це там ето, це дуже, дуже важкий злочин, так не можна робити. А потім йому кажуть, слухай, а от людина, за яку ти голосуєш в президенти, от він же своїй дружині зраджував, він навіть це визнав, це от всі знають, і він, не, він навіть не каже, що це неправда. І людина зразу, ну, розумієте, це інша справа, в нього такі обставини. Тобто це не просто про мого друга чи про близьку людину, це просто, знаєте, я його прихильник, тому йому можна. Ну, як це називається? Подвійний стандарт, так? Е, і тому, знаєте, буває таке і в церкві, коли, знаєте, є якийсь гріх, і якщо хтось його робить, то він поганий, він грішник. <clears throat> Але якщо він мій друг, то весь світ винен в тому, що він це робить, тільки не він, не він. Розумієте? От так от ми судимо. А тут нам Біблія ще про що каже: себе треба судити. А коли людина сама себе судить, як вона судить?
Поблажливо, так, ми не об'єктивні. Тобто у відношенні самих себе ми дуже-дуже необ'єктивні люди. Якщо ми не об'єктивні в відношенні наших рідних, якщо ми не об'єктивні навіть в відношенні політичних кандидатів, за яких ми голосуємо, то в відношенні по, з приводу себе ми завжди, тобто ми, якщо хтось другий, то ми більше так схильні е, в гіршу сторону судити, але якщо про себе, то, звісно, кожна людина не хоче
Каждый сам для себе хороший адвокат.
ну, ну, виносити собі, ну, виносити собі смертний вирок ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Тому, дивіться, тому Бог, Він для нас е, досить такі цікаві речі зробив, щоб нам було легше в цьому плані. По-перше, просто чисто інтелектуально. Бог сказав таку річ. Дивись, засудити самого себе – це єдиний для тебе спосіб себе врятувати. Тобто, ну, розумієте, ви знаєте, одна із причин, чому я проти смертної кари, тому що, знаєте, от людина, яка скоїла злочин, і вона знає, деякі люди думають, що от смертна кара, вона допомагає, хоч, хоч це й буває невинні страждають, але в цілому, як є смертна кара, то люди що, боятимуться, да? Але правда в тому, що людина, яка скоїла злочин, і вона знає, що за це його стратять, йому нема що втрачати. Він піде на все для того, щоб не попастися. Він вб'є стільки людей, скільки буде потрібно, тому що він знає, що все одно в нього немає надії. Якщо людина скоїла злочин, і вона знає, що коли здасться, то її може посадять, але вона буде жити, буде жити в людських умовах, то, звичайно, більша ймовірність, правда, що людина здасться. Але якщо людина знає, що її вб'ють, їй нема що втрачати, і вона буде все робити, щоб не попастися. Господь нам каже, слухай, визнай свою провину, і тоді все буде нормально. Тобто я тоді тебе судити не буду. Засуди себе сам. А якщо навпаки, якщо будеш себе виправдовувати, що? Так, Ісус теж казав цю фразу, що той, хто себе, пам'ятаєте, Він розказував притчу про двох людей, які в храм прийшли. Один казав, дякую тобі, Боже, я хороший. А другий казав, Господи, будь милостивий до себе грішник, до мене грішника. Ісус сказав, що той, хто себе виправдовує, той буде засуджений. Той, хто себе засуджує, той буде виправданий.
Це один момент. Але, знаєте, навіть і цього недостатньо. Тому що е, якщо ми отак от перед Богом визнаємо свою провину, але ми це робимо, знаєте, не щиро, а просто ми розуміємо, що ну, для власної вигоди так краще для нас, то ми це робимо, але це все одно поверхово. Тому Бог робить іще одну річ. Ніхто не може справді щиро себе об'єктивно судити. Це, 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 це така схильність наша виправдовувати себе. Тому Господь нам дає Святого Духа. І Він каже, що Святий Дух буде викривати ваші гріхи. Тільки з допомогою Святого Духа ми можемо справді себе засудити. Тільки з допомогою Святого Духа ми можемо справді побачити себе об'єктивно. Дух Святий нам може показати те, які ми в Господніх очах. І тому тільки коли Дух Святий діє в нашому серці, ми можемо з тим, що Дух Святий нам показує, погодитися і визнати свою провину, і свої гріхи, свої, свою недосконалість, а можемо намагатися далі виправдовувати. І от підготовка до вечері Господньої, дивіться, от що таке їсти і пити гідно, це якраз апостол Павло саме про це й сказав. Хто буде їсти і пити гідно, приймати ці символи? Ті, хто самі себе судять. І саме в цьому і є підготовка до цього обряду. Ми повинні в своєму серці, в своїх думках засудити себе, тому що ми справді ми заслуговуємо на те, щоб загинути разом з цим світом. Один із розбійників, який розп'ятий з Ісусом Христом був, він теж врятувався саме так. Тому що він себе засудив. Він сказав, ми справді заслуговуємо на те, що з нами сталося. І після цього він звернувся до Ісуса Христа. Ісус прийняв його і сказав, що будеш зі мною в раю. Тому от кожен із нас, він, коли готувався до цієї вечері, сподіваюся, це робив і сьогодні повинен це теж зробити. Ми повинні засудити себе, визнати, що ми негідні, що ми ніколи не зможемо вистраждати і заслужити те, що Ісус нам подарував. Амінь. Давайте помолимося.
Наш великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поряд з нами, за Твій чудовий дар спасіння. І допоможи нам, Господи, не судити про інших людей, а особливо сьогодні, коли ми готуємося прийняти символи тіла і крові Ісуса Христа, судити самих себе. Господи, ми визнаємо, що ми грішні, недосконалі і негідні Твоєї благодаті, але Ти подарував нам її, подарував нам це спасіння. Допоможи нам прийняти його і очиститися Твоєю силою, і жити в послухі Тобі і Твоєму закону. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.